Всім вам гарного дня! Як купити класну дрель? Отож, сьогодні в відеообзорі я б хотів би поговорити про таку модель, як SBE650 від компанії METABO. Що ми в ній бачимо? Є самозажимний патрон. До речі, в нього влазить 16 діаметром сверлом. Плюс при точку 10 зараз ви знайдете багато сверл. Далі, що є? Регулятор оборотів. Дуже важливо, коли є в дрелі регулятор оборотів. Є реверс. Потужності 650 Вт. Плюс є фіксатор кнопки. Товщина січення кабеля 2,4 мідний. До речі, це дуже класно. Хороше. Плюс є удар в цій дрелі, як ми бачимо. Тобто класна, хороша дрель для домашнього вжитку, для роботи, бо ж професійного використання. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради приносять допомогу. Гарного дня!